Як водила? Я щось порушив?
Дивіться, у вас дитина на передньому сидінні.
Відеофіксація.
Покажіть.
Чи що?
Відеофіксація нарушення. По якій статті зупинили? 35 згідно 18.3 до пред'явлення, до повного ознайомлення.
А ну,
Ви хто?
Я інспектор РПП.
18.3 до повного ознайомлення в повному розвороті.
Знімати не потрібно.
<clears throat> Маю право, я громадянин, особа України.
Кажу, знімати я вам своє посвідчення не даю.
Я не знімаю.
Будь ласка.
Мостовий Максим Миколайович. Спеціальний жетон 018 70 57.
Не маєте ви права без
070 57. Зніміть оці побрякушки на другу сторону. Побрякушка на другу сторону, посвідчення.
Які побрякушки?
Оці, ну оце не треба, мені посвідчення ваше.
Військовий стан. У нас є посвідчення коменданта, яке надає право нам перевіряти документи.
Так.
У кого?
На якій підставі мене зупинили?
На якій? Ну, ви мене спиняли? По 35 статті.
А?
Зразу 35.
Ви зупиняли ми даний транспортний засіб, а саме ось водій.
Ні.
Стаття закон про поліцію національну.
Ви мене по 35 спинили. Я не пішком ішов, я був.
Я ж кажу, що ні.
Все, питань нема. Питань нема.
Ну, я кажу,
102. Визивай 102. 102 визивай.
Зараз приїдуть. Зараз вам розкажу.
Уже сьогодні в Лебедині були такі.
Зараз тільки що.
102 визивайте.
Пред'явіть, будь ласка, документи, які засвідчують вашу особу.
Ні. Пред'явіть ви. Ви пред'явіть.
На основі чого пред'являть?
На основі чого ви мене зупинили?
На основі чого пред'являть?
Я ж вам пояснив.
Бурикін Артем Володимирович, поліцейський. 018 2043. Жетон де ваш?
Де жетон? Чого він А чого він закритий?
Де? А чого він закритий?
А чого він закритий?
А чого він закритий?
Так він же ж не закритий.
На видному місці знаходиться.
Та він тільки що відкрився.
Ну, де?
Він тільки що відкрився.
Так ось він відкритий.
Причина остановки.
Відкрий, щоб я побачив.
Причина остановки.
Видно? Номер, номер бачите?
Видно.
Причина остановки.
Побачив зараз.
Причина зупинки.
Причина зупинки.
Документ, я ж вам
Причина зупинки згідно 35.
Стаття.
Постанову, ні, я кажу, Є.
Нема такої постанови. Немає.
Немає, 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 немає.
Почитай. Почитай.
Пред'явіть, будь ласка, документи, які документи, які засвідчують вашу особу.
Не на того напав. Не на того напав. Як назвеш статтю?
Я ж вам сказав.
Статтю. Не треба мені казати.
Є закон про національну поліцію.
Мені не надо Я це пройшов.
Закон про національну поліцію.
Ти ще пісюном бігав, як я проходив.
Закон про національну поліцію, стаття 35.
Я можу, а ти ні. Я можу, ти ні.
А чому ви виражаєте? Ні, ви не можете теж виражати.
Не можу, да, не можу.
Зань, іди в хату. Даня, йди в двір.
Як назвеш 35 статтю, коли ти мене остановив, тоді я тобі предоставлю документ.
Іди в двір.
Ні. Такого немає.
Іди в двір. 35. Пункт зупинки.
Ми зараз ми зараз Так, зараз поспілкуємося з водієм,
Згідно 35. Я заінтересована особа. Я заінтересована особа. Я заінтересована особа. За мною не ви будете спілкуватися.
Ну так як не будемо, тоді стійте свій.
Я заінтересована особа. Згідно якої статті, згідно 35 пункту, яка зупинила.
Ви мене
Визивай 102. 102 визивай.
Вам тільки що все пояснили.
102.
Ні.
102.
Це не пояснення.
А що це?
Ну, давай розпорядження.
Яке розпорядження?
Є розпорядження і є закон України. Є закон України.
І є Конституція.
Ви розпорядження?
Да.
Розпорядження, розпорядження і постанова
Ми ж його з собою не возимо.
Як не возимо?
це є рекомендаційний характер носа.
Він, ну, а зараз які рекомендаційні?
Рекомендаційний.
Які рекомендації?
Те, що ти сказав? Те, що ти сказав.
Визивай 100, визивай 102.
Ні, це не рекомендаційні.
А що?
102 визи...
А що це? Є закон України про національну поліцію.
Ну, є, да.
Що мені сказати?
Угу.
Згідно 35 статті, отакого пункту ми вас зупинили.
Угу.
У вас там не робив світ, поворот, чи там бризовик отпав, чи те. Що в мене? Назви, і я предоставлю документи.
Ну, у період військового стану кожен повинен мати з собою документ, який засвідчує усі, да, усі, який засвідчує особу.
Ну? Усі, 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 ну, і що? Угу.
Да. Згідно постанови Кабінету міністрів 1456.
Ага.
Да, у нас кого?
Покажи, покажи.
Ми
Постанову Кабінету Міністрів.
Ми ж з собою можете на офіційному, ви можете на офіційному сайті номер постанови.
зараз керуємося законом про поліцію. Дзвони 102. Причому ці вони приколи не мочать. Є закон про національну поліцію. Все. Ми ним керуємося статтею 35. Причина зупинки 11 пунктів. Назвіть один з них, з якої ви зупинили.
Де планшет? Де наш планшет?
Згідно якої ви зупинили. Згідно 35-ї.
Оце що там казати, що в мене світ не горів, я на населеному пункті.
Та ми ж не кажемо, що у вас свят не горить.
Джун-джун-джун, це понти.
Ми ж не кажемо.
Дзвони 102. Дзвони 102.
Ми ж не кажемо.
Дзвони 102, хай виїжджають.
Та дзвоніть. І 103 зразу можете дзвонити, і 102, і 101.
Якщо тобі хочеться, я подзвоню, якщо тобі погано.
Та мені ні. Ні, та мені ж не погано.
Так а чого ти мені впрікаєш 103?
Ну, так мені вам, мабуть, погано. Що ви так себе агресивно поводите.
<laughs> Та диви які.
Ну, ви ж вас агресивно поводите, не
Що ми
Я не агресивно
ми.
порушили, скажіть, що ми порушили, будь ласка.
поводжу.
Назвіть статтю, яку ми порушили закону про поліцію.
Ми зараз не з вами спілкуємося.
Я заінтересована особа.
Ну так стійте поки, як заінтересовані.
Ні, так ви ж зупинили.
Ну, так ми зараз з водієм спілкуємося.
Ну, водій, запитайте, згідно 35 статті.
Ну, ми йому вже пояснили.
Нічого ви мені не
Згідно якої 35-ї?
Ми згідно постанови Кабінету міністрів зупинили.
пояснили, взагалі нічого.
35, ви керуєте законом про національну поліцію.
Читайте закони.
Ви керуєте законом про національну
Добрий
Читайте хорошо
поліцію,
день. Та
закони.
шановний, шановний.
оце їду по селу, стаю біля дому. Національна поліція під'їхала. Га? Село Синівка Роменського району Сумської області. Номер автомобіля
1368.
1368. Спинили, я стою біля двору, і в той момент вони включають маячки. Документи сюди, швидко, тут такі понти. Кажу, з якої, ну, хоч щось скажіть. Якусь там постанову називають, що їм розрішено чуть ли не стріляти. Ну, я не знаю.
Ніхто вам такого не казав.
Все зафіксовано.
От іменно, що все зафіксовано, ніхто
Упередили.
Не знаю, вони не кажуть мені,
вам такого не казав.
Згідно 35 статті не називають.
що згідно 35 статті, що я їм, вони давай документи сюди на все.
Ні.
Ну, я не розумію, чесно. Вони, я питаю, згідно 35 статті, причина зупинки. Ну, я той сам став, ну вони, а вони, ну, їм давати документи. Ну, я просто хочу узнати. Хай приїде слідча оперативна група і розбереться. Да. 10.26.62.
Не попада. Все, добре, дякую. Ну, приїдуть, розберуться. І назвете мені 35-ту при них, протокол, чи що хочете.
Угу. Угу.
Та що ти перевіряєш?
Ви скажіть, ви затримуєте нас?
Ми вас не затримуємо.
Не, то ми можемо бути вільні?
Ви можете бути вільні.
Чого? А водій?
Ну, водій, документи.
Ви його затримаєте?
Водій для перевірки документів свої не надає, ми не знаємо, що це.
Причина остановки згідно 35-ї, шановний.
Та ми ж вже водію пояснили. Ми ж не будемо 100 раз, ми ж не будемо 100 раз розказувати одне
Нічого ви не поясняли, я пояснив.
Є закон про поліцію.
й те саме.
Ви яким законом керуєтесь?
Ну, ви ж не будемо одне й те саме 100 раз розказувати.
Ви яким законом яким ви керуєтесь? Про національну поліцію.
Да.
Якщо скажуть, передо мною вибачиться.
Ну.
За понти.
Які понти?
Я кажу, я сказав.
Які понти? Ну, за які понти?
Я можу так балакати, ти так не можеш, як...
Дивіться. Як? А як я з вами балакаю?
Я тобі налоги плачу, щоб тобі... А то понти, ну ти що?
Як я з вами балакаю?
Не понтуйся, не понтуйся.
А як я понтувався?
Нормально.
Як я понтувався?
Ось зараз буде їхати мерс з чотирма восьмерочками, от його пропонтуєш.
Угу. Ну що?
Я подивлюсь, як він тебе здрюче.
Угу. Угу. Подивитесь.
Подивлюсь.
Надайте, будь ласка, документ, який засвідчує вашу особу.
Не надам, не надам. Назвеш статтю, надам.
Згідно 35-ї.
Угу.
Ага, надаш
По машині глянь.
статтю назвеш. Тоді надам. А так ні. Принципіально.
А то машина?
Оце йде.
Сьогодні за другий раз за день повний безпреділ з боку поліції. Другий раз за день.
Оце стали, мигають і сюди.
Добрий день.
Ти що, з автоматом, не стріляють, бля.
Враги народу, понятно?
Що стало?
А вони самі не знають.
Вони самі не знають, що.
Ми кажемо, стаття 35, який пункт порушили, вони не знають. Перевірка документів. <laughs> Ой, бля.
Конечно, моя.
А що?
Ну.
Що у вас?
Та хто на поїхали, закупилися, може сьогодні навіть їхати. Хто на вже починає, не знаю.
Да? Так а що? Звідкиля ви їдете?
Так а що, звідкіля ви їдете?
Та ми стояли.
Ми ж під'їжджаємо, стаємо. Вони, це ви тут живете чи тікаєте, типу одно. <laughs> Побачили, ти прикинь. Хлопці, у мене машина грязна, я не виїжджаю. Ви провіряєте, чи в мене документи в порядку.
Ну, а як?
Умийтесь підіть, не на того напали.
Та ще ж дождемося наряди.
У вас як грязна машина.
Я тільки що їхав по дощу, поїдеш, подивишся.
Ну так помийте машину.
Помию.
Та тихо, хай їде.
А не коли як зараз приїдуть наряд міліції, помиєш ти.
Ні, ні, хай їде. Ні, ми зараз напишемо заяву.
Хай приїжджав.
Ми зараз напишемо заяву. На незаконні дії поліції.
Угу.
Форсуєте, блядь. Сука, блядь.
Ви нічого не вживали, що ви так все агресивно поводите?
Уживав.
Що?
Картошку жарену з утра, а ти що вживав?
Алкогольні або наркотичні засоби ніякі не вживали?
А тобі що від цього?
М?
Полеша?
Мені? Ні, я вас запитую.
Ага.
То що у вас неадекватна поведінка.
Неадекватно. Тож ти завтра втечеш, блядь, з автоматом.
Куда?
А тут і герой, блядь, діда знайшов, блядь.
Куда? Куда? Куда втечу?
То тракториста, блядь, упоймають у полі, який, блядь, під мінами лазе, блядь. Я 102 визвав аж.
А, ти визвав?
Да.
Ну, звісно, зараз будемо заяву писати. На
А.
Так, Микола Євгенович, алкогольних або наркотичних засобів ніяких не вживали?
незаконні дії.
М?
Ви мене спиняли?
Да.
По якій статті?
Я вам пояснив.
Ні, нічого я не чув.
Да. Я вам пояснив.
Нічого не поясняв. О, абсолютно.
Євгенович.
Серйозно?
Микола Євгенович, у нас всі наші дії фіксуються на нагрудну бодікамеру.
Без.
Я знаю.
Да.
Правильно ви робите.
Да. От начала і до конца.
Тільки чого ж ти в кінці це мені сказав?
Що я вам сказав?
Що ти включив камеру?
Та вона включена изначально.
Згідно закону, ти должен мені зразу це повідомити.
Вона так вам зразу повідомила.
Не повідомляли, все фіксується від начала
Ні.
До вас як інспектор підійшов і вам повідомив.
зупинки.
Правильно?
Нічого не повідомляв, що фіксується.
Ну, я
Ні, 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 не повідомляв.
Так а що? Яка стаття?
Да.
Ну, причина нема зупинки. Перевірка документів згідно постанови.
Ну так хай подивляться документи, так а що далі?
Да.
Так я ж хотів, що ж вони остановили
Так, давай розберемося.
Ні, причина зупинки згідно 35.
мене? Я вже став. Я вже став, вони під'їжджають і моргають. Ви кажете, тут живете чи тікаєте від нас? Звісно, кажу, живу.
Підождіть, Євгенійович, я вам не сказав, що ви тікаєте від нас.
Сказали ви, що тікаєте, ну, шановні.
Я вам повідомив, що ви стали біля дому чи зупинилися, то що ми вас зупиняли.
Нічого ти мені не повідомляв.
Що побачили червоно-синій маячок.
Я став, тоді ви зупинили мене. І синій. Не тільки красний, а й синій.
Да.
Був.
Якщо ви стали, да?
Ага.
Ви ще кажіть, що ви не їхали, да? Чи що?
Зараз приїдуть, ми все розкажемо.
Хто приїде?
102 я визвав. Я ж визвав.
Надайте документ, який засвідчує вашу особу. Іванович.
Що ми порушили? Порушення назвіть.
Якщо ж ти мене остановив, то назви статтю 35.
Угу.
І там якісь пункт.
Я вам назвав постанову Кабінету міністрів 1450.
Ні, постанова це є рекомендаційний характер.
Ви керуєте законом про національну поліцію.
Ну,
А тоді вже будемо перевірка документів згідно постанови. Перше керування йде на закон, спираємося про національну поліцію. Стаття 35, має 11 пунктів. Назовіть один з них, з якого ви.
ви взагалі, ви маєте документи?
Я заінтересована особа. Я заінтересована особа.
Ви маєте документи, які засвідчують?
Я заінтересована особа.
Ну, заінтересована. Згідно статті 32 закону України про Нацполіцію, надайте, будь ласка, документ, який засвідчує вашу особу.
Я заінтересована. Я заінтересована особа. Заінтересована особа. Кому? Кому я должен надати?
Мені. Працівнику поліції.
Чому я? Чому?
Ну, в смысле чому?
Чому?
Ну, якщо ви вважаєте, що все по закону, згідно статті 32 закону України, да, кожен громадянин України повинен з собою
Я вам должен надати документи. 32 стаття, розкажіть мені.
перевірка документів.
Мужики, ви мужики чи баби? Ви баби! Їдьте тоді нахуй. Не мужики ви, блядь, не мужики. Якщо ти не прав, ти вибачишся, блядь. Баб'йо, блядь.